Fortnite.
Fortnite.
Може, для вас це крінжова дитяча фанбаза, яка бісила вас у 2017 році. Може, це надмірно складна мультяшна гра, де потрібно будувати Ейфелеву вежу щоразу, як хочеш вижити. А для мене це досить важлива частина мого життя останні 5 років і найкращий онлайн-шутер від третьої особи на даний момент. Чому так, я хочу пояснити в цьому відео, розклавши все на зручні пункти, щоб детально пояснити свою думку, нічого не пропустивши. Отже, мене звати Саша, ви на каналі Душнило, поїхали!
Fortnite balls, I'm gay, I like boys, I kidnap autistic kids.
Згоден, живий сервіс – це досить дивний вибір для першого пункту. Проте це основа Фортнайту. І тому без нього я не можу розповісти ні про геймплей гри, ні про її графіку, ні про будь-який інший аспект. Адже це зараз певно, що найживіший сервіс в індустрії. Конкуренцію частково може скласти хіба що Call of Duty, адже там за рік виходить приблизно 6 сезонів, і щороку в тій же Warzone з'являється нова карта. Проте дуже велика частина сезонних оновлень зав'язана саме на базовій грі, а не на Warzone. А базова гра – це full price гра, досить недешева, м'яко кажучи, яку ти маєш щороку купувати. І хоч це можна просто сприймати як річну підписку, проте це все одно якесь читерство порівняно з умовно безкоштовним Fortnite. Та й все одно, навіть якщо заплющити на це очі, Fortnite, напевно, поживіше буде. Адже назвіть мені ще бодай одну гру, де кожні приблизно 3 місяці змінюється не просто тематика сезону, нова бойова перепустка і додаються кілька нових локацій, хоча й не без цього, але змінюється сам стиль гри, твій алгоритм рухів, на що ти звертаєш увагу в бою, тактика і так далі. А щороку, з початком нової глави, гра може змінитись ледь не до невпізнаваності, там же взагалі по-різному буває. І тому це відео ні в якому разі не може бути оглядом Фортнайту, адже будь-який огляд втратить актуальність буквально за кілька місяців, і людина, яка зайде пограти в гру, побачить щось абсолютно інше. Тому я саме з перспективи свого великого досвіду з цією грою намагатимусь зібрати докупи і пояснити, що таке Fortnite загалом. Також мушу попередити, що в датах я трішечки заплутався, оскільки після 2020-го, як відомо, час не йшов, тож іноді на екрані я себе буду поправляти. Адже, як виявляється, сезон, якому я думав було 1,5 роки, вже нещодавно виповнилось 2. І тепер, коли ми це з'ясували, можемо переходити до головного в кожній грі.
We got a number one victory royale, yeah, Fortnite, we bout to get down.
Геймплей Fortnite – це, звісно, найсильніший його бік. Ідеально вилизане керування персонажем. Якщо ви зараз згадуєте футажі геймплею 2017 року, то просто забудьте. З того часу фізика персонажа змінювалась ну рази 3. Додалась можливість спринтувати, чіплятися за уступи, лазити по певним поверхням, слайдити з можливістю слайд-кенсела. В плані пересування Fortnite взагалі ніяк не штрафує гравця і немає ніяких подавлень скіла, щоб урівняти новачка і програвця, як це зараз популярно в шутерах по типу Call of Duty. Показником цього також є те, що Fortnite не заганяє гравця ні в які рамки.
Тобто, приміром, якщо ти граєш проти людини, яка дуже круто будується, тобі не обов'язково будуватися, щоб його виграти. Ти можеш використовувати movement, залізати на його будівлі і так далі, можеш їх зносити і намагатись підчіпляти моменти, коли ти можеш в нього вистрелити. Ну або ж можеш також будуватись. І тоді є така штука, як білдфайти. Звісно, колись вони в Fortnite мали значно більше значення, адже коли пересування не було таким розвинутим, то свободи без будівництва було значно менше. Ця гра повністю чесна, і це стосується і стрільби. Пул зброї постійно змінюється і комбінується з минулими, але кожна зброя постійно відрізняється одна від одної, має свою унікальну віддачу, час перезарядки, урон і так далі. Вибір зброї є дуже важливою частиною геймплею, адже немає просто зброї краще і зброї гірше. Це дуже індивідуальний процес, який може дати перевагу саме тобі в бою. І це я навіть не зачіпаю різні побічні геймплейні механіки, такі як риболовля, розмови з NPC, модифікація зброї за валюту всередині матчів, яка дається за відкриття сундуків, вбивства і багато чого ще. І кастомити її можна досить глибоко. Від розміру магазину, швидкості прицілювання, швидкості ходьби при прицілюванні, різний приціл і так далі. Також на різних локаціях є свої ворожі боти, які зачасту не представляють великої загрози, проте вкупі можуть зробити трішки неприємно. І на таких локаціях часто є боси, з яких випадає якась класна зброя, але її при тому ж не можна модифікувати. Тобто людина з гіршою зброєю може мати кращі модифікації, які зручніші власне йому. І також якісь медальйони. Не факт, що вони будуть в наступному розділі, проте в грецьких богів це була супершвидкість і суперстрибки, або ж підвищений урон з автоматів, або відновлення здоров'я після вбивства, чи телепорти. В марвелівському сезоні це тимчасова невидимість в присяді, відмічання ворогів навколо тебе кожні 20 секунд, і також відновлення здоров'я. Ну, тобто, ви розумієте, щось в такому от стилі. Проте тут є як найбільшим плюсом, так і найбільшим мінусом, напевно, якраз таки живість цього живого сервісу. Адже через це Fortnite не є достатньо competitive грою, ну або ж змагальною, якщо вам так зручніше. Точніше, він може такою бути, а може не бути, в залежності від сезону. Наприклад, зараз іде сезон Marvel, де якщо ви кіберкотлета і хочете максимально на скілі вивозити кожен матч, то у вас, скоріш за все, не вийде. Джетпак, рукавиці і турель воєнної машини, репульсори і чоботи залізної людини, щит Капітана Америки, кіхті Чорної Пантери, сили Доктора Дума. Практично це все це досить імбові предмети в грі, і кожен з них імбовий по-своєму, і всіх їх ти з собою не потащиш, банально місця не вистачить. І відповідно ти можеш мати кілька імбових предметів, перемагати всіх, а потім з'явиться людина з іншим імбовим лутом, який ідеально підходить саме для того, щоб законтрити тебе. І ну якби все.
А нещодавно в грі з'явився острів, де можна стати доктором Думом, де в тебе 1000 хп і дофіга імбових здібностей. Звісно, там дуже невеличкий шанс випадіння, і тому за десятки матчів я зустрів цей острів всього двічі, а Думом стати так і не вийшло. Проте я прекрасно маю уявлення, що це з футажів, які я бачив. Це щось дуже подібне до того, що було в четвертому сезоні першої глави з Таносом. Але те, що я щойно описав, це всього невеличка частинка гри. Адже в минулому сезоні, приміром, все було зав'язано на машинах. Так, ти міг ходити без них, і час від часу в грі з'являвся лут, який міг ці машини знешкоджувати. Приміром, електромагнітна граната, яка їх вимикає на якийсь час, або суперсили Магнето, щоб їх там відштовхувати. Проте все одно без машини було буквально не вижити. Вся гра перетворювалась в якийсь кросаут чи щось таке. Адже машини використовувались не просто для пересування, а й для перестрілок, для ще швидшого пересування, ніж зазвичай. Навіть поповнювати здоров'я можна було з машини. І основною метою гри було піти до одного з босів, яких зазвичай плюс-мінус 3 на карті, і вбивши його, отримати його машину, яка в середньому краща, ніж будь-яка інша машина в грі. Але її ніяк не можна було змінювати, на відміну від інших машин, які кастомились просто на будь-який смак. І так з кожним сезоном, як пощастить, приміром, рік тому основною тематикою була взаємодія з середовищем. Ну або ж як ми хочемо злизати ідеї з Зельди. Якщо ти бив по снігу, з'являлась сніжна куля, в яку ти міг залізти і покотитись. Якщо ти підпалив траву, вона загориться і буде підпалювати сусідні будівлі. На льоді ти скользиш і так далі, і так далі. Пам'ятаю ще, як 3 роки тому додали можливість зрубувати дерева, щоб вони по фізиці падали і розбивали все на своєму шляху. І це був фурор, це було дуже круто. І саме через цю постійну мінливість гри зараз аудиторія розділяється на три типи. Перша грає в своє задоволення і в принципі радіє будь-якому новому сезону, адже навіть якщо щось не так, ти знаєш, що через кілька місяців все зміниться, і можна просто насолоджуватись тим, що є, поки воно не зникло. Друга категорія ненавидить кожен новий сезон, кажучи, наскільки все зробили погано, наскільки все не збалансовано і хай епіки повернуть, як це було 3 місяці тому. І третя категорія грала в Fortnite давно і просто не подобається, в що Fortnite перетворюється. Адже вони полюбили ту гру, яка була, а її вже зараз просто немає. Навіть щодо механік марвелівського сезону, який я щойно описав. Якщо це відео і встигло вийти в цей сезон, то у вас буквально кілька днів це пограти. Далі буде сезон ностальгія, де буде такий собі спідран другого розділу від епіків. Тобто з'явиться карта 4-річної давнини, зброя звідти, механіки, навіть візуальний стиль, залишиться новим тільки пересування. Просто минулого року був такий самий Fortnite OG, тільки по першому розділу. І тепер, я так розумію, це буде щорічна традиція. А після цього почнеться шостий розділ, і там вже взагалі не ясно, що буде. Можуть з'явитися будь-які механіки, будь-який стиль гри, навіть геймплейне ядро може змінитися. От, приміром, за чутками, епіки вже тестують режим від першої особи і вже допилюють анімації перезарядки. Тобто, як я і кажу, конкретно огляду з цього відео вийти просто не могло. І тут хтось, хто не настільки слідкує за Фортнайтом, запитає, а як щодо будування?
Це ж типу одна з основних механік. І до того ж вона була як одною з найбільш привабливих особливостей для багатьох людей, як така унікальна фішка гри. І водночас багатьох вона відштовхувала, адже це просто занадто унікальна механіка, для якої треба окремо навчатися. І в багатьох просто немає часу, чи бажання, чи сил на це все. Так тут все дуже просто, 2 роки тому додали новий режим без будування. І тому щоразу ти тепер можеш вибирати, чи ти будеш грати в Fortnite звичайний, де ти будуєшся, стріляєш і так далі, або в новий, де немає будування, зате в тебе є додаткові 50 броні, які з часом самі відновлюються. Що є досить дотепним балансуванням того, що ти тепер не можеш закритися за стінкою в будь-який момент. І окрім цього, епіки дуже прискіпливо ставляться до різних механік з колаборацій. Як от світлові мечі були виконані дуже пристойно, з подвійними стрибками, блоками, і в кожного кольору була своя силова дія, як от притягнути ворогів до себе, або відкинути їх, або ж закинути його сусіднім камінням чи машинами, бо тоді в Фортнайті на кілька сезонів в предметів з'явилась фізика. А марвелівські механіки — це просто неймовірно. Як вище зазначені польоти залізної людини, які ввелись недавно, так і вже легендарні польоти Людини-павука, які були в Фортнайті 3 роки тому. Серйозно, механіка вийшла і видовищною, і дуже глибокою геймплейно, адже ти сам вибираєш, за яку конкретну точку можеш зачепитися. Потім веб-шутери ще повертали в вигляді такої рукавиці з крюком, яка діє буквально так само, проте це вже трішечки не те. І хоч є люди, які кажуть, що він забагато краде в інших батл роялів, як Apex, проте я насправді, окрім можливості оживити тіммейта вже після того, як його повністю вбили, яка з'явилась в Fortnite вже майже 5 років тому, нічого такого пригадати і не можу. Отже, геймплейно Fortnite — це дуже парадоксальна гра з абсолютно вилизаними механіками і мінімальною кількістю багів, яка постійно поважає твій скіл і дає тобі шанс вирулити з більшості ситуацій, але при тому час від часу досить погано збалансована. І тому щотижня з'являються нові бафи, нерфи, щоб бодай якось це пофіксити. І іноді це навіть працює. Але не одним геймплеєм єдиним, адже є ще один компонент, який насправді дуже багато людей свого часу відштовхував. І це, звісно ж... Так, ну про графіку в мене є сказати значно менше чого, адже ви і так все бачите на своєму екрані. Звісно, колись дуже багато людей казало, що от, мультяшна графіка, яка там виглядає дешево, погані текстурки, і це все було. Проте, на відміну від геймплея, графіку змінювали вже кардинально разів 6. Від звичайного освітлення, кількості деталей і якості текстур до повної зміни арт-стилю. Ви і самі можете помітити, якою колись яскраво салатовою була трава, яскраво коричневими були дерева, як все було мультяшно, ніби для семирічних, звісно, якщо дуже узагальнювати. І наскільки зараз часто уходять в більш реалістичний стиль. Приміром, в нещодавніх сезонах каміння чи дерева ну ледь не фотореалістичні, а про воду і освітлення взагалі мовчу. Оскільки Fortnite працює на Unreal Engine 5 і зроблений Epic Games які є власне розробниками Unreal Engine, то Fortnite є таким собі тестовим полігоном нових технологій. От, приміром, рік тому туди додали технологію освітлення Lumen, що дозволяє рендерити м'які тіні, відблиски від різних поверхонь, світлові шахти і так далі, але без задіювання рейтрейсінга. Також там вже дуже давно з'явилася технологія нанітів, яка дозволяє погіршувати якість текстур здалеку не просто заміною на більш низькополігональну модельку, а просто прибираючи полігони з вже існуючої. Ну і рейтрейсинг, звісно, там з'явився вже 4 роки тому. Приміром, просто погляньте, як зараз виглядає прекрасна локація, яка знаходиться неподалік від замку доктора Дума. Таке собі східноєвропейське диктаторське містечко. Чи от на противагу кіберпанківський сезон, де був невеличкий район, злизаний з Найт-Сіті, і це виглядало також шикарно. Але моїм фаворитом є перший сезон четвертої глави, з більш магічним середньовічним сеттингом, де освітлення виглядало настільки гарно з цими деревами, що це просто покорило моє серце досі. Але графіка — це не тільки технології, а й увага до деталей. Всі локації в Fortnite зроблені вручну. Можна годинами розглядати різні моніторчики, плакати, написи. Постійно є багато відсилань, великодок і так далі. І це все також можна руйнувати. Звісно, все ламається, приміром, одним блоком стіни, чи одним блоком сходів, чи одним блоком підлоги, чи стелі. Проте ви можете зносити цілі будівлі під нуль. І це точно краще, ніж щось, що може запропонувати, приміром, новий Battlefield. А це умовно безкоштовна гра. І от я ж впевнений, що чуючи умовно безкоштовна гра, вас тригерить. Адже це за собою приносить інший пункт, який є не настільки приємним.
I really love to chug jug with you.
І щодо донату, перейматися особливо не варто, адже це, наскільки я знаю, найщедріша в цьому плані гра з тих, що зараз живі і активно підтримуються. Приміром, якщо порівнювати з Call of Duty, яка є фулпрайсовою AAA грою, ціни якої щороку мають по ходу свою інфляцію, то там вам найдешевший скін за 700 монет обійдеться приблизно в 250 гривень. Ну а бойова перепустка в 370, адже саме стільки коштує 1100 монет. А якщо ви захотіли взяти якийсь найдорожчий скін за 2000, то він вам відповідно обійдеться в 750 гривень. Ну а платний пак з одним скіном обійдеться від 380 гривень до 750. Це знову таки full price грі. Тоді як в Fortnite 1000 вебаксів, за яку можна купити бойову перепустку, коштує всього 200 гривень. І ця бойова перепустка, щоправда, як і в Call of Duty, окупається. Тобто, купивши її за 950 вебаксів, Ви з Battle Pass можете отримати 1500 вебаксів, що в півтора рази більше. Також щосезону з'являється стартовий набір, де за 100 гривень дається 600 вебаксів плюс скін, кирка і так далі. А також є підписка за 300 гривень, де дається бойова перепустка і 1000 вебаксів, плюс скін і його набір. А якщо у вас є бойова перепустка, то це просто 2000 вебаксів. І я розумію, що це звучить, ніби я зараз рекламую Fortnite, проте я не такого калібру блогер, щоб мене Epic Games просили про рекламу. Просто це справді досить щедра в цьому плані гра, особливо на фоні теперішнього ринку. І ця гра ще й безкоштовна. І хоч можна взагалі сперечатися, що донату в сучасних іграх взагалі не має бути, проте донат в безкоштовних іграх — це норма. Це стає проблемою, коли це впливає безпосередньо на геймплей. А тут продається виключно косметика. І ті ж бойові перепустки є не тільки вигідними в плані ціна і кількість контенту, але й дають часто класні, унікальні скіни, які потім не з'являються в магазині. Точніше, це так було донедавна, адже буквально з цим сезоном всі скіни з нових батл пасів тепер зможуть з'являтися в магазині предметів мінімум через 1,5 роки після випуску сезону. І це Epic Games зробили через те, що певні скіни, які люди зараз би радо купили, вже ніяк вони продати не можуть, що веде нас до наступного пункту. Колаборації — це, певно, що зараз те, за що Fortnite найбільш є популярним. Fortnite колаборує зі всім, і нічого не стає в нього на заваді. Ні вікові рейтинги, ні права, ні країна-виробник. Іноді я думаю, блін, було б класно, якби вони зробили колаборацію з таким-то проектом. Але ну це вже занадто доросле, вони туди вже не підуть. А потім хоп, колаборація з Невразливим. Також з Ріком і Морті, Family Guy, Джоном Віком, Borderlands, Богом війни і навіть Думом. Не вистачає хіба що якихось хлопаків чи Гри престолів. І це, гадаю, всього кілька відсотків від цих колаборацій. Також є Marvel, DC, Наруто, Магічна битва, музиканти як Тревіс Скотт, Маршмеллоу, Бруно Марс, Леді Гага, Білі Айліш, Металіка і навіть Емінем. Класичні фільми як Робокоп, Термінатор, Чужий, Хижак, Зоряні війни, Ліга Легенд, а точніше Аркейн, мій улюблений Uncharted, і навіть щось настільки старе, як Metal Gear Solid, де не просто вставили Снейка як символ серії, але й зробили скін Райдена саме з другого Metal Gear Solid 2002 року. Господи, колись ця картинка була мемом, а зараз буквально кожен з цих персонажів є в грі. Ось, приміром, тільки колабораційні скіни з моєї шафи, а в мене є далеко не всі, тільки переважна більшість тих, що мене цікавлять. І хоч це може здатися як фарс, типу, ну який Batman з автоматом, але якщо перестати до цього ставитись занадто серйозно, то це Просто весело. Ти можеш грати просто будь-яким персонажем, який тобі подобається з будь-якого медіа, якщо тобі пощастило його свого часу отримати. І ця атмосфера постійної вечірки, вона дуже приємна в грі. Бо навіть на карту тебе висаджує не якийсь бойовий літак, який підбили, а автобус вечірок. І є окрема механіка в грі, де якщо ти натиснув кнопку емоції, то ти можеш подякувати водію автобуса. І це дуже мило. І окрім цього, колаборації не закінчуються на скінах. Також є просто тонни колабораційних танців від різних виконавців, з різних тематик. І навіть є. А також є колаборації, які ведуть нас до наступного пункту.
Skibidi Fortnite, Skibidi Skibidi Fortnite, Skibidi Fortnite.
Отже, 6 років тому Fortnite представив нам творчий режим, де можна було просто з різних асетів будувати собі щось на острові, розставляти зброю і фанитись з тіммейтами. Нічого надто глибокого. Але не так давно, 1,5 роки тому, вони зробили творчий режим 2.0, який дозволяє вставляти свої модельки, робити скрипти, де люди вже зробили свій FNAF, свій Alien Isolation, який забанили через авторські права. Робили також свою Call of Duty, яку також забанили за авторські права. Але також є багато чого, що на диво не забанили. Битви ютуберів і всякий інший треш. А нещодавно, півроку тому, Fortnite представив свої нові режими, а саме Лего режим, режим ракетних перегонів і режим фестивалю. Отже, Лего режим — це, як можна здогадатися, колаборація з Лего, де Fortnite переробив вже майже всі свої скіни під Лего варіанти, переробив більшість емоцій під Лего варіанти, і вас випускають в Лего світ з виживанням і творчим режимом по типу Майнкрафта, де ви можете щось будувати, пасти тварин, грітися на вогнищі, де є ефекти холоду, голоду, вночі спавняться монстри, тобто багато знайомих елементів.
Я в світі Майнкрафта, схоже на те.
Але хоч спочатку цей режим був ну дуже сирим, він розвивається, як і все в грі. А я чекаю, поки додадуть бодай один DC-шний скін в Лего варіанті. Другим режимом, певно, що найменш цікавим для мене, є режим ракетних перегонів. Він зроблений розробниками Rocket League, яких свого часу купили Epic Games, і це просто перегони, але з механіками, власне, тої ж Rocket League, де машини можуть стрибати, прискорюватись і трішки літати. Але оскільки це картинг гонки, то також є механіка дріфта, як з Mario Kart, і це в принципі режим, який можна пограти. А от фестиваль — це щось просто прекрасне. Режим створений розробниками Guitar Hero, де ви можете грати в різні ліцензійні пісні, або на партії вокалу, або головного інструменту, як гітара, або піаніно, або бас-гітари, або барабанів, на різних рівнях складності. Щотижня додаються від 2 до 5 пісень різної величини. Грати ти можеш не тільки в куплені тобою пісні, які коштують фіксовані 500 вебаксів, і які віднедавна ще й можна ставити як музика на фоні лоббі, що прям дуже класно, але й в пісні, які знаходяться на ротації, і щодня вони змінюються. І що що, а в цей режим я час від часу залипаю.
Отже, підсумовуючи, Fortnite – це надзвичайно живий Battle Royale, який постійно змінюється не тільки візуально і тематично, але й геймплейно, повністю змінюючи сприйняття карти, гри і так далі. Бо десь це просто місце, яке ти маєш пройти, або ж проїхати на машині повільно, десь на машині це вже ані трохи не повільно стає, а десь ти можеш просто пролетіти карту за півсекунди на реактивних чоботах залізної людини. Окрім того, Fortnite поважає скіл гравця, хоч в нього й не завжди виходить правильно все збалансувати. Зате він дає багато вибору, як грати. Можна грати з будуванням, без. А якщо не подобається Battle Royale, то можна просто заходити грати в той же Lego режим. Зараз це єдиний робочий приклад мета-всесвіту, де пересікаються різноманітні франшизи, і можна грати взагалі в різноманітні ігри всередині гри, з тими ж скінами. При тому ж гра постійно виглядає сучасно завдяки регулярній зміні арт-стилістики і потраплянню в неї нових технологій. І окрім цього, вона взагалі не є жадібною. Донат недорогий, Battle Pass окупається, і тому я дякую Epic Games. Epic Games, ось вам мій цьомчик. Ну а якщо вам сподобалось відео, або ж ви також хочете від мене цьомчик, то можете ставити лайки, залишати коментарі, підписуватись, дивитися також мої минулі відео, якщо комусь цікаво. Підписуйтесь на телеграм-канал, де я роблю невеличкі текстові огляди на якісь проекти, висловлюю свої думки щодо чогось і взагалі трішки ближче спілкуюся з аудиторією. У мене є як різні випуски душного подкасту поки що тільки про Всесвіт Фоксів Людей Ікс, але будуть і інші. А також є огляд на новий мультсеріал про batman «Хрестоносець в плащі», на мультсеріал Люди Ікс 97, на фільм Дедпул і Росомаха і ще багато чого іншого. Дякую Скіпнесу 20 гривень, Микиті, Юрі і Назару за фінансову підтримку, а також дякую Олду і Таносу за те, що стали спонсором каналу на Ютубі. Всіх люблю і до зустрічі!